Всіх вітаю на каналі ТехноСело. За минулі відео було багато запитань по моїй теплиці, по плівці, яка плівка, яка затіняюча сітка, які температури, е, значить, е, який каркас, з чого зроблено. Давайте розберемо це питання. І в кінці відео я ще е, покажу, як я підключив теплицю до свого розумного будинку і які переваги е, в цьому є. Отже, розміри теплиці у мене чотири на шість метрів. Будував я її максимально дешево, наскільки тільки можливо. Із того матеріалу, що було у мене, це якісь вітровальні засохші дерева, які я притягнув з лісу. Це для стоек. Ось каркас теж напилений з дошок, максимально бюджетно. Північною стороною теплиця впирається в мене у сарайчик. От. Стропила сарайчика виходять, і на них я зверху просто прикрутив гігантським шурупом, таким тридцятисантиметровим, стропила вже самої теплиці. Стропила самої теплиці мають розмір п'ятдесят на сто і мають підпорку посередині. Тобто три метри в мене проліт виходить. Ну, мало би витримати снігове, снігове навантаження. Щодо плівки. Це теплична плівка, бокова в мене сто двадцятка, а верх сто п'ятдесятка, більш міцна. Верх я не прибивав, ось там по центру йде мотузка, яка у цих ложбинках тримає плівку, щоб її не надувало повітрям. По боках плівку я натягую і прикручую рейками на шурупи. Розташування теплиці йде прямо на південь. Зараз дев'ята ранку і сусідський будинок трошки затіняє теплицю, але вже буквально через годинку тут буде сонячно. Ну і ранкове сонце, бачите, попадає ще до сусідського будинку в теплицю. Тобто і на заході, захід сонця приблизно ось там, і цілий день сонечко світить на теплицю.
В принципі, цього вистачає. Ділянка в мене розташована на схилі, тому для вирівнювання площадки під теплицю та і сам ґрунт в теплицю я заносив ось з цієї вирви. Звідси я вибирав землю, тут більше метра висоти. От, вирівнював площу під е, саму теплицю і наповнював грядки цією глиною. Це була моя головна біль, е, тому що це нижні шари глини взагалі непридатні для рослин, але ніби активною мульчою це питання вирішилось. Подивіться попереднє відео, активна мульча і сто процентів врожай, нуль процентів добрива. Там я про це все описував більш детально. Щодо вентиляції і вікон. Ось це вікно в мене два десять на сорок, а задні вікна в мене два десять на сто. І висота теплиці у самій вищій точці становить три з половиною метра, а в самій нижній його точці два десять. З цієї сторони теплиці зробив ще таку прибудову із навісом. І зі старої теплиці парочка холодильників під перці, баклажани і томати. О, биче серце вже потрошки зріє. Ось в кінці в мене розташований сарайчик. Це була саме перша будівля на ділянці. От, а до нього я вже прикріпився теплицею. Ось друге вікно. Щодо поливу. Ось тут я розташував бочку на триста літрів. Дехто каже, що в теплиці бочку відкриту воду тримати не дуже добре. Ну, я поки зробив так, вона добре нагрівається, особливо навесні, коли ще двері закриті. І бочка, я пофарбував її в чорний колір, вона на сонці добре нагрівається, розсаду поливати саме те. Крапельний полив я завів паралельно всьому городу, але використовую його не часто, тому що активну мульчу краще поливати зверху по самій скошеній траві. А полив, крапельний полив залишається як запасний варіант, якщо я кудись від'їхав або мене немає певний час.
Вода у бочці, до речі, із ставка. І поливаю я шлангом теж водою із ставка теплицю. Вона, ця вода тепліша, вона більш поживна, більш, я називаю її жива вода. Тепер трохи про інтеграцію в розумний будинок. Ось тут у мене є саморобний, зроблений мною модуль на E S P вісімдесят два шістдесят шість з двома термодатчиками. Один термодатчик йде на ґрунт, він закопаний під землю. Інший термодатчик показує температуру в тіні. Ось він просто тут висить. Далі приведу температуру з нього у графіках. Ну, а в цій стороні у мене е, підігрів ґрунту. Це термостат, який керує нагрівачем під рослинами. Більш детально в мене є відео сію огірки у липні, для чого це потрібно. Е, і якщо температура опускається менше двадцяти градусів, то він вмикає ось цей підігрів. І Wi-Fi модуль, він мені потрібен, в принципі, тільки для моніторингу, скільки споживає е, сам тен, скільки я витратив електроенергії. Ось. До речі, споживає дуже бюджетно, в основному вночі по нічному тарифу. Графік я вам зараз приведу. Там мінімальне споживання. До речі, саме цей підігрів мені дозволив з'їсти перший огірок ще наприкінці квітня. Е, а відкритий ґрунт і навіть в теплицях у людей ще огірків не було без підігріву, так як весна цього року була дуже-дуже холодною, аномально холодною. Е, із планів цього року було встановити вентилятори додаткові, які будуть вдувати холодне повітря в теплицю. Маю доступ, працюю з електронікою до зломаних блоків живлення, маю десяток таких вентиляторів, але наразі вистачає затіняючої сітки. Щодо розумного будинку. Я використовую розумний будинок від Home Assistant. Він встановлений на комп'ютері як сервер вдома. От у мене є дуже багато даних з різних датчиків, датчики, ці графіки температур. Завжди можна подивитися, скільки там сонце віддало на сонячній панелі, живлення з двісті двадцять, яке заходить у будинок. Ну, оце тема для інших відео. Зараз подивимося про теплицю. Зайдемо в теплицю, повітря. Можемо взяти більш детальний графік, наприклад, за останні там Останні пару днів. Давайте так вибрати. Ось графіки по нагріву. Бачимо, що тридцять три градуси в піку було двадцять першого липня. А зазвичай воно близько тридцяти — тридцяти двох градусів. Я вважаю, що для запилення томатів це нормальна температура, вона не перевищує тридцяти п'яти градусів, як е, кажуть, що томати вже не запилюються при таких температурах. Далі можемо накласти графік, е, наприклад, е, так, вулиця, вулиця. І бачите одразу два графіка. Е, в теплиці було тридцять, на вулиці було двадцять п'ять. От, в теплиці було тридцять один, на вулиці двадцять сім градусів. Далі можемо ще додати, наприклад, температуру землі. Так, ґрунт. Ось так виглядає графік температури землі. Він практично рівний, зараз тепло. От. Ось так я можу спостерігати температури, особливо навесні. Це досить інформативно дивитися, чи замерзло, чи були заморозки, чи ставити якісь обігрівачі. Звісно, ця система доволі складна, але можна піти більш легким шляхом і придбати, наприклад, Wi-Fi термодатчик і Wi-Fi розетку, і з телефона керувати розеткою по температурах. В розетку вставити, наприклад, той же вентилятор. <clears throat> До речі, от через ці всі графіки я бачу, що поки вентилятор не потрібен. І ще думаю встановити автоматичне відкривання вікон, але теж не до кінця розумію, чи воно мені потрібно. Навесні я десь, може, два тижні ходив, відкривав, закривав теплицю зранку ввечері, а далі теплиця постійно відкрита. Можливо, на осінь, осінь покаже, що ця система, можливо, себе виправдає. Отже, дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Коментуйте, якщо щось зацікавило, я всім відповідаю. Всім гарного врожаю!